Території держави з 1 по 21 березня було проведено операцію по добровільній здачі зброї і боєприпасів. Я думаю, з цього питання краще висвітлити тему Василь Корнелій, заступник начальника міліції громадської безпеки.
Добрий день всім. Ну, ви знаєте, що з метою протидії розповсюдженню зброї, незаконному розповсюдженню зброї, вибухівки, вибухових речовин, спецзасобів, а також профілактики злочинів, які пов'язані з зброєю, а також повернення та зброї, яка була вилучена, незаконно вилучена у підрозділах міліції не тільки Тернопільщини, а Львівщини, Івано-Франківщини, інших областях. Міністерство внутрішніх справ області в період з 1 березня по 21 березня було проведено місячник добровільної здачі зброї. Основна задача цього місячника була перше – це звільнити людей від кримінальної відповідальності, ті, які мають незаконному обігу зброю. Друге – це узаконити і дати можливість узаконити людям, громадянам зброю, яка в силу тих чи інших обставин попала в їх користування. Тобто завезена за кордону, по наслідству збереглася. Тобто людина могла прийти в територіальний орган міліції, написати заяву, після спеціальної перевірки дана зброя реєструвалась і вже на законних правах даний громадянин міг користуватися даною зброєю. Ну і третє, що основне, це було повернення тої зброї, яка незаконно вилучена в органах внутрішніх справ області. Якщо брати результати роботи за цей період, тобто з 1 по 21, то на теренах області було здано 58 одиниць вогнепальної зброї, із них 35 одиниць – це мисливська вогнепальна зброя, 22 одиниці, які знаходились в незаконному обізі, більше як 14 тисяч боєприпасів до різного роду зброї, а також 26 пістолетів. В основному це газові пістолети і револьвери. Ну, багато це чи мало? На мою думку, це недостатньо. Чому? Бо тому що ви знаєте, що згідно та інформація, яка є в засобах масової інформації, та інформація, оперативна інформація, в першу чергу, яка є в органах внутрішніх справ, сьогодні ще на руках знаходиться значна кількість зброї в незаконному обігу. Тому я, користуючись можливістю, хочу звернутися до всіх громадян, які в силу тих чи інших обставин своєчасно не звернулися в територіальний орган міліції, не здали вогнепальну зброю. Просто прийти, написати заяву, і дана особа або громадянин буде звільнений від кримінальної відповідальності. Тому що у відповідності до чинного законодавства, частина перша статті 263 Кримінального кодексу України, якщо дана зброя буде вилучена у даного громадянина, то передбачена кримінальна відповідальність, санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.
Крім того, я хотів наголосити, що в нас є можливості набути зброю законним шляхом. Кожен громадянин, якщо він хоче на нарізну зброю, повинен мати ліценз вік 25 років, на вогнепальну зброю це 21 рік, і для травматичної зброї 18 років. Приходить територіальний орган внутрішніх справ, написавши заяву, до заяви додає довідку, медичну довідку, довідку про проходження курсів щодо матеріально-технічної сторони зброї і правил поведінки з даною зброєю. Дві фотографії, ми проводимо спецпровірку, після цього видаємо дозвіл на придбання тої чи іншої зброї. Так що узаконити треба зброю. Зброя не повинна бути в незаконному обігу. Дякую.
Вчора.